Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні рогалики на сирному тісті. До миски я вже додала сир, у мене він домашній, можна використовувати і купований, у кого який є. І ще хотіла б сказати на рахунок сиру, що він повинен бути сухим, не вологим. Якщо ж, наприклад, в сирі є зайва волога, то можна взяти через марлю і видавити сироватку, або ж перекинути на друшлак. Якщо ж він навіть і трішки вологий, то просто знадобиться трішки більше борошна. Ну що ж, тепер до сиру. До сиру додаю м'яке вершкове масло і розминаю виделочкою, щоб була однорідна маса із сиром і маслом. Масло вершкове заздалегідь потрібно вийняти із холодильника, щоб воно стало м'якеньким. Все перетерла. Тепер додаю сюди борошно. Борошно я заздалегідь просіяла. Додаю частинами. Все відразу не потрібно додавати, так же ж, як я говорила, що сир буває різний, різної вологості. І тепер додаю сюди чайну ложку розпушувача. Якщо розпушувача немає, можна додати соду. І починаю замішувати тісто. Спочатку воно буде більш таким розсипчастим, буде здаватися, що його неможливо замісити, але не хвилюйтеся, все вийде. Тісто повинно вийти м'якеньким, еластичним і не липнути до рук. І саме головне, не забити його борошном. Коли вже незручно в мисці замішувати, переношу все на стіл. Ось погляньте, такий має вигляд тісто. Воно зовсім не липне до рук, м'якеньке. Формую кульку, переношу тісто до пакетика і відправляю на хвилин 30 у холодильник, щоб воно прихололо. Ось дістала я тісто з холодильника. Воно так прихололо. Тісто просто супер. Припилюю стіл борошном.
Ділю тісто на дві частини. Формую кульку і буду працювати поки що з першою частиною тіста. Іншу частину тіста перенесу до пакетика, щоб не обвітрювалось. Зверху також припорошу борошном і розкачую в круглий пласт. За допомогою кришки видавлюю ідеальну круглу форму. Зайве тісто забираю, з ним також буду потім працювати. Тепер мені знадобиться цукор і ванільний цукор. Поєдную. Це буде така в мене начинка. Також замість цукру, замість начинки, можна використати будь-що, наприклад, повидло густе, якщо у вас є, вишні, джем. І ще знаю, що використовують, змащують тісто білком і притрушують подрібленими горішками, також буде смачно. І посипаю тепер тісто зверху. Розрівнюю рівномірно і качалкою трішки прикачую, вкачую в тісто. І розрізаю на трикутнички. І скручую в рогалик. Тепер мені знову знадобиться цукор і буду занурювати рогалик верхом в цукор. А хвостиком буду класти на деко, хвостиком донизу. І так і з усіма рогаликами. Ось я розкачала вже інший наступний пласт тіста і забула сказати, яка товщина, приблизно пів сантиметра. Тоненько.
Ось виробила я майбутні смаколики. Є в мене вони де більші вийшли, де менші. І саме головне, близько один до одного їх не прикладати, так як вони будуть ще збільшуватися, підніматися в об'ємі. І тепер ставлю розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 15-20 хвилин. Тим часом буду працювати з іншим тістом. Ось погляньте, ціла миска смакоти. Знизу пропеклися. М'якенькі, а всередині наче листкові. В міру солодкі, неприторні. Дуже смачно. Ніжні. Смакота. Смачного!